Гіпербезпека в школах. Навчальні заклади Кіровоградщини перейшли на режим посиленої безпеки. Міністерство освіти і науки вимагає стежити за тим, аби на території, де йде навчання, не було нікого, крім учнів і педагогів. Ретельніше дбати про безпеку дітей вирішили через складну ситуацію в державі та провокативні повідомлення про замінування. У навчальних закладах вводять пропускну систему. Після восьмої, восьмої тридцяти ранку батьків та відвідувачів в заклади не пускають. Зайти в школу під час уроків можна, пред'явивши перепустку. У деяких навчальних закладах ворота зачиняють на ключ і до закінчення уроків діти не виходять за його межі. Також у школах планують встановити кнопки виклику міліції та камери відеоспостереження.
Ми хочемо зменшити ризик, і тому батьки запропонували отак жорстко зробити. Перед школою поставлено дзвоник, він, значить, визиває охоронника. Всі батьки дітей запускають сюди, і діти далі приймаються вчителями. Батьки, які приходять, забирають дітей, учителі їх організовано виводять. Якщо батькам чи іншим особам потрібно проходити в школу, вони через чергового визивають представника адміністрації школи і проходять.
Звичайно, це певні кошти, про які сказала, це кошти батьків. І повинно бути обов'язково демократичне спрямування. Зібрались батьки, питання вирішують, будемо це робити чи не будемо. Певні кошти закладаються і в місцевих бюджетах, особливо це стосується міст обласного підпорядкування. Тим не менше, це недостатньо цих коштів для того, щоб... Але кожен батько, як і вчителі, звичайно, хвилюється за те, крім навчання, дитина повинна ще і бути забезпечення в цьому навчальному закладі.
Це в обов'язковому порядку?